Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. От вам і мир з Путіним. Пишуть, що замість того, аби повернути ЗАЕС, як він обіцяв Трампу, там нібито пожежа. Телеграм-канали «Партизан» пишуть, що двадцятого березня біля ЗАЕС зруйновано станцію радіаційного моніторингу, пише МАГАТЕ. Після обстрілу росіян ЗАЕС в критичному стані. Сама станція моніторингу знаходиться приблизно за шістнадцять кілометрів від ЗАЕС та вимірювала радіоактивні викиди. Зараз продовжують роботу лише чотири з чотирнадцяти таких станцій. Через це послідкували за можливою аварією на ЗАЕС стає значно складніше. У Міжнародному агентстві з атомної енергетики МАГАТЕ заявили, що по одному із захисників куполів Запорізької АЕС було здійснено атаку невідомими Б П Л А. Росіяни традиційно звинувачували в обстрілі сили оборони. Водночас такі закиди заперечують і в силах оборони. Пишуть, що про три місця в прямі попадання, про важливих об'єктах станції, але це лише підготовка. Світа реагуй. Росія завершила підготовку до теракту на Запорізькій атомній електростанції. В районі чотирьох із шести енергоблоків окупанти розмістили техніку, начинену вибухівкою. Відповідну заяву в інтерв'ю британському виданню The New Statesman зробив начальник головного управління розвідки Міністерства оборони України Кирило Буданов. Слова генерал-майора процитував офіційний сайт ГУР. План теракту на ЗАЕС повністю розроблений та підтверджений. Для прискорення катастрофи вони можуть використати технічні засоби, повідомив Буданов. Як зазначив глава ГУР, до аварії на ЗАЕС може також призвести підвищення росіянами напруги на лініях електропостачання станції. Він також нагадав про мінування ЗАЕС Р Ф ставка охолоджувача ЗАЕС та інших об'єктів. Залежно від ситуації, ядерні реактори без охолоджувача можуть розплавитися за період від десяти до чотирнадцяти днів. Ніколи ситуація не була такою серйозною, як зараз, сказав генерал-майор. За словами начальника ГУР Міністерства оборони, наказ держави-агресора вчинити теракт на ЗАЕС може бути викликаний поразкою загарбників на лівому березі Дніпра. Створення зони ядерного лиха Р Ф розглядає як запобіжник подальшого просування Сил оборони України. Водночас, за оцінкою Буданова, існує ризик, що ворог може здійснити атаку на ЗАЕС із витоком радіації як превентивний захід, щоб зупинити наступальну операцію України і заморозити лінію фронту в нинішньому вигляді. Нагадаємо, раніше адміністрації Джо Байдена повідомили, що уважно стежать за розвитком ситуації навколо захопленої російськими військами Запорізької атомної електростанції. Президент Володимир Зеленський заявив, що Росія може готувати теракти на Запорізькій атомній електростанції. Окупанти вже все підготували для скоєння жахливого злочину, тож українська сторона попередила країни-партнери та інші держави. За даними джерел, відповідні домовленості досягнуті між Китаєм, США та Україною. В Р Ф не спитали, проте на території разом із українськими спеціалістами Працюватимуть американські і китайські. Також буде введено контингент миротворців, літаки з інженерами та військовими. Уже готові інсайдять джерела. Макака з ядерною гранатою вже набридла навіть китайцям. Через ескалацію в Ізраїлі з Путіним тепер в Україні діятимуть жорсткіше. Вчора лідер Китаю Сі Цзіньпін знову застеріг російського диктатора Владіміра Путіна від застосування ядерної зброї проти України, як під час останнього візиту. Як стало відомо, Китай публічно виступав проти використання ядерної зброї. Застереження Сі дало Заходу надію на те, що Пекін дотримується цієї риторики і за зачиненими дверима. Китай взяв на себе відповідальність за відправлення повідомлення на усіх рівнях, зазначив високопосадовець адміністрації США. Джерела, які близькі до Кремля, наголошують, що російський диктатор особисто вирішив, що тактична ядерна зброя не дасть Росії переваги. Так, ядерний удар ймовірно перетворить райони, які Путін хоче окупувати, на опромінені пустки, і це мало що дасть для просування росіян на фронті. За даними української розвідки та С Б У, Росія готується до теракту на Запорізькій АЕС із видобутком радіації. Окупанти замінували на атомній станції ставок охолоджувач. Окрім цього, очільник ГУР Кирило Буданов прозвітував, що біля чотирьох із шести енергоблоків АЕС терористи розмістили вибухівку. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.